Національна премія кінокритиків «Кіноколо» оголосила номінантів. «Кіноколо» – це щорічна премія, що вручатиметься вже вп'яте. Вона визначає досягнення українського кіно та діячів кіногалузі за останній рік від імені спільноти кінокритиків і кіножурналістів України. У номінації «Найкращий фільм» змагатимуться стрічки «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука, «Клондайк» Марини Ер. Горбач, «Бачення метелика» Максима Наконечного та «Відблиск» Валентина Васяновича. Ці стрічки цього й минулого року брали участь у найпрестижніших світових кінофестивалях у Каннах, Венеції та на Санденсі. І саме ці фільми стали лідерами за кількістю номінацій премії «Кіноколо». Вони також змагатимуться і за найкращу режисерську роботу, і за найкращий сценарій до фільму. Найкращою акторкою можуть стати Ріта Бурковська, що виконала головну роль у «Баченні метелика», Анастасія Карпенко з фільму «Як там Катя» Крістіни Тинькевич, Соломія Кирилова, акторка головної жіночої ролі фільму «Памфір», та Оксана Черкашина з «Клондайку», яка вже отримувала статуетку «Кіноколо» дві тисячі двадцятого року за акторську роботу в «Поганих дорогах». За звання найкращого актора змагатимуться письменник Юрій Іздрик, який зіграв головну роль у фільмі «Я і Фелікс» режисерки Ірини Цілик, Сергій Шадрін за гру в «Клондайку». Актор, на жаль, трагічно помер у дві тисячі двадцять першому році. Актор Олександр Яцентюк, виконавець головної ролі фільму «Памфір», та Роман Луцький за роботу у фільмі «Відблиск». Також на премії «Кіноколо» оберуть найкращий короткометражний, документальний та анімаційний фільми. Критики відзначать режисера-переможця у номінації «Відкриття року», а також відзначать колег-кінокритиків за досягнення в професійній діяльності. Переможці премії «Кіноколо» будуть оголошені на церемонії нагородження в день відкриття фестивалю «Київський тиждень критики» двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Фестиваль проведуть у кінотеатрі «Жовтень». Минулого року найкращим фільмом кінокритики обрали «Стоп землю» Катерини Горностай, у дві тисячі двадцятому «Атлантиду» Валентина Васяновича, у дві тисячі дев'ятнадцятому «Додому» Нарімана Алієва. Українське кіно в період повномасштабного вторгнення взяло на себе функції культурної дипломатії. Режисери представляли свої фільми на всіх найбільших світових майданчиках. І крім того, що українське кіно дивилися по всьому світу, режисери мали можливість брати слово та транслювати правду про російсько-україн-, про російсько-українську війну, російську агресію, геноцид та необхідність скасування російської культури. Так, наприклад, фільм «Памфір», дебютний повнометражний фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука, був показаний у двадцять одній країні з моменту прем'єри на двотижневику режисерів у Каннах. Це історія з життя чоловіка та його сім'ї в прикордонному селі на заході України, а дія розвивається напередодні традиційного свята Маланки. Свої враження від номінації на премію «Кіноколо» режисер висловив у спеціальному коментарі для «Культури на часі».
Уже якась невелика частина людей, а власне кінокритики, змогли побачити картину, і це Скажімо, така, як знаєте, предтеча для того, щоб, власне, кіно вже нарешті дійшло до глядача, тому що надскладна ситуація з кінотеатрами і, власне, прем'єра, національна прем'єра картини «Памфір», вона поки що невідомо, коли буде. І зараз є можливість тільки, власне, для фестивальних показів, як для фестивальних показів іноземних, так і, власне, для українських.
Стрічка Валентина Васяновича «Відблиск» брала участь в основному конкурсі Венеційського кінофестивалю минулого року. До слова, українських стрічок у цьому конкурсі не було ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. А дебют Максима Наконечного «Бачення метелика», який цього року брав участь у Каннському кінофестивалі в програмі «Особливий погляд», про аеророзвідницю з позивним «Метелик», яка повертається вагітною з російського полону і також проживає Пе Те Ес Ер. Про фільм «Клондайк», що також оповідає про події сучасної війни, ми вже мали розмову з режисеркою з нагоди обрання його кандидатом від України на премію «Оскар» цього року. Розмова з режисеркою Мариною Ер. Горбач доступна на ютуб-каналі Суспільної культури. Наявність у нашому доробку стількох актуальних фільмів і можливість показувати їх на фестивалях зараз, під час повномасштабної війни, стало можливим завдяки налагодженому впродовж останніх десяти років кіновиробництву, проведенню конкурсів та щорічному зростанню обсягів фінансування галузі. За цей період кінематографісти напрацювали досвід і навички, щоб створювати якісне кіно, яке нині може гідно представляти Україну не лише тому, що воно українське і про війну, а й тому, що має мистецьку цінність.